Привіт! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему, про те, чому деякі люди ніколи не мають грошей. Можливо, ти впізнаєш себе або когось із своїх знайомих, але це не означає, що ці люди погані або ледачі. Просто у них є певні звички, установки і способи мислення, які заважають фінансовому успіху. Ця розповідь допоможе тобі зрозуміти, які помилки тримають людей у фінансовій скруті і що можна змінити вже сьогодні. Навіть якщо зараз ти впізнаєш себе, це не кінець. Навпаки, усвідомлення проблеми – перший крок до свободи. Тип 1. Люди, які витрачають більше, ніж заробляють. Перший тип – це імпульсивні покупці або люди, які не контролюють свої витрати. Вони часто витрачають гроші на речі, які не приносять їм реальної користі. Наприклад, кава щодня в кафе, де ціна однієї чашки дорівнює половині їхнього обіду, новий телефон щороку, навіть якщо попередній ще цілком справний, брендовий одяг, який вони купили лише тому, що це модно, але він лежить у шафі, безліч підписок на сервіси та додатки, якими вони користуються рідко, гаджети та аксесуари, які купуються за емоцією, а не потребою. Здається, що це дрібниці, але якщо скласти разом, гроші просто випаровуються. Навіть високий дохід не допоможе тим, хто витрачає більше, ніж заробляє. Це як відро з дірками. Скільки б води ти не налив, воно завжди буде порожнім. Ці люди живуть моментом, постійно шукають швидке задоволення і рідко думають про завтра. Вони часто скаржаться: «Я заробляю багато, але завжди залишаюся без грошей». А правда проста – вони не контролюють свої витрати. Перший крок до змін – це усвідомити цю проблему. Щоб змінити ситуацію, почни з маленького. Записуй кожну витрату протягом тижня. Визнач пріоритети, на що дійсно потрібно витрачати гроші. Спробуй зробити правило 24 години. Якщо хочеш купити щось непотрібне, почекай добу, перш ніж купувати. Це допомагає навчитися контролювати імпульси. Тип 2. Люди, які не планують фінанси. Другий тип – ті, хто ніколи не складає бюджет. Вони живуть від зарплати до зарплати і навіть не замислюються, куди йдуть їхні гроші. Можливо, ти знаєш таких людей. Вони отримують непогані гроші, але на кінець місяця рахунок пустий, і вони постійно скаржаться на фінансові труднощі. Уявіть людину, яка не знає, скільки витратила на продукти, скільки на комунальні послуги, скільки на розваги та хобі, на що йдуть дрібниці, які здаються несуттєвими, але складаються в суттєву суму.
Ця людина живе на автоматі і не бачить реальної картини. Без плану важко відкладати, інвестувати або накопичувати. Іноді вони навіть не помічають, як зайві витрати накопичуються. Навіть невеликі зміни дають результат. Наприклад, скласти простий щотижневий бюджет або визначити максимальну суму на необов'язкові покупки. Це дозволяє побачити, куди йдуть гроші, і почати керувати фінансами. Тип 3. Люди, які шукають легкі гроші. Третій тип – ті, хто завжди шукає швидкі гроші. Лотереї, сумнівні інвестиції, швидкі схеми – це їхній світ. Вони вірять, що можна стати багатим за ніч або знайти чарівний спосіб примножити гроші без зусиль. Реальність така: швидкі гроші – це ризик, а ризик часто закінчується втратами. Справжні гроші заробляються поступово – роботою, заощадженням, інвестиціями, розвитком навичок та знань. Ті, хто шукає легких шляхів, зазвичай залишаються без грошей. Вони живуть ілюзією, що все можливо без праці. Коли чарівне рішення не спрацьовує, вони знову опиняються у фінансовій скруті. Тип 4. Люди, які оточують себе неуспішними людьми. Четвертий тип – ті, хто проводить час з людьми, які теж не вміють керувати фінансами. Слова та звички оточення сильно впливають на нас. Якщо всі постійно скаржаться на гроші і нічого не роблять, важко вирватися з цього кола. Психологи кажуть, ми стаємо схожими на тих, з ким проводимо більшість часу. Тому важливо обирати оточення, яке мотивує та надихає. Люди, які навчають, підтримують, дають корисні поради, допомагають рухатися вперед і фінансово зростати. Тип 5. Люди, які бояться інвестувати та вкладати в себе. І останній тип – ті, хто боїться вкладати гроші у себе. Вони відкладають на потім, бояться ризику, думають, що це марна трата. Але справжнє фінансове зростання неможливе без інвестицій у себе. Навіть маленькі кроки, купівля книги, онлайн-курс, розвиток навичок можуть змінити твоє життя. Люди, які бояться діяти, залишаються на одному місці, а ті, хто інвестує у себе, з часом створюють стабільне багатство. Висновок. Якщо ти впізнав себе в одному або декількох цих типах, не засмучуйся. Головне – усвідомлення проблеми. Почни з маленького, склади бюджет, контролюй витрати, обирай правильне оточення, розвивай навички, не бійся інвестувати в себе. Фінансова свобода – це навичка, яку можна навчитися. Зміни звички, і зміниться твоє життя. Пам'ятай, гроші люблять тих, хто розумний, організований і діє, а не чекає дива.